Мишеня Тім не хоче прибирати. Мишеня Тім дуже любить ходити в дитячий садок. Там у нього багато друзів: хом'ячок Хьюго, їжачок Тесі, кролік фіпсі та барсучок Діді. А ще у дитячому садку завжди багато цікавого. Сьогодні, наприклад, вони малюють аквареллю. У мене буде зелене дерево. А у мене будиночок, кричать діти. А я намалюю нас з татом і подарую йому, говорить тіп, і вмочує пензлику воду. Усі зосереджено малюють. Нарешті вихователька каже Все, прибирайте фарби, виливайте воду з баночок, давайте усі разом наведемо порядок. Я приберу фарби до шафи, визивається Хьюго. Піпси вже тягне велику банку з водою. Несить мені пензлики, я їх гарненько вимою. Діді та Тесі розвішують малюнки, щоб фарба на них висохла. А що робить мишеня Тім? Він навіть і не думає допомагати іншим. Я краще ще помалюю, вирішує тім. Друзі Тіма стали в коло, танцюють і співають. Тіму теж хочеться. Я з вами, затікайте мене, кричить Тім. Він швиденько запхав у свій ящик фарби, пензлики і навіть баночку з водою туди засунув. Ну, от усе і прибрано, і не треба довго возитися, наголошує тім і біжить до друзів. Але тут до нього підходить вихователька. Тім, ти ж знаєш, перше ніж розпочати нову гру, треба прибрати за собою. І зробити це добре, але як небудь. Вона бачила, що Тім просто запхав усе в свій ящик. Діти покинуло гру і дивляться на Тіма. Тім, мені не подобається, тихенько промовляє одна дівчинка. Мишеня Тім невдоволено надувся і схрестив лапки на грудях. А я не хочу зараз прибирати. Раптом тіпці вигукнула. Дивіться, з ящика вода тече. Ой-ой. ой Тім ой, ой. залишив свій малюнок біля ящика, а не повісив сохнути, як усі. Баночка перекинулася, вода витікла і залила його малюнок. Все пропало, мій малюнок геть зіпсувався. Вимхователька намагається втішити Тіма. Не переймайся. Завтра намалюєш татові нову картинку. Ще краще. Але Тім сумно хитає головою. Краще не вийде, я так уже не намалюю, і мені нічого показати татові. Все за цього дурного ящика. Ну, що ти таке кажеш, Тім, докаряє йому вихователька. Ти ж сам розумієш, що справа не в ящику. Якщо б ти все добре прибрав разом із усіма, нічого б не трапилося. Тім засмучений. Сьогодні поганий день, скаржиться тім вдома своєму ведмедику теді. До кімнати тіма заходить його сестричка Лілі. Давай грати у доганялки, пропонує тім. Ні, тут зовсім немає місця, каже розважлива сестричка. Тим більше ми зараз будемо їсти. Мама просить тебе прибрати іграшки перед вечерю. Нічого я не прибиратиму, кричить Тім. Знову до нього цепляються з тим прибиранням. Він дуже злий. Я приберу, коли захочу, і не треба мені вказувати. Ось і вечір пора спати. Тім одягнув піжаму і ліг у ліжечку. Мама прийшла побажати йому на добраніч і застигла на порозі. Тим, чого ти не прибрав іграшки? Я прибрав. А Теді знову все розкидав, поруну мочи тім і червоніє. Тім, ну як тобі не соромно, мама хитає головою. Ти й не збирався прибирати, а звалюєш все на ведмедика. Гаразд, сьогодні вже надто пізно, але обіцяй мені, що завтра ти наведеш порядок у своїй кімнаті. Обіцяю, шепоче тім. Мама прочитала тіму казку перед сном і міцно обійняла. Спій мій, маленький. Вранці тім не може знайти свою іграшку. Де моя супермиша? Теді, зізнавайся, це ти її сховав. Тім перерив усі кімнату. Тут і до того було безлад, а тепер і ступити нікуди. Ну, і де вона, сердиться тім. Я хотів показати супермишу своїм друзям у дитячому садку. Мабуть, це лілі її взяла. Тім прибіг у кімнату сестрички, у лілі порядок, навіть ліжечко вже акуратно застелено. Тім кинувся до шухляди і став викидати звідти іграшки одну за одною. Мама підходить до тіма і сідає на вшпиньки. Скажи мені, що з тобою? Ти сваришся з сестричкою, не хочеш прибирати за собою. Нічого зі мною, бурчить тім. Мама упіймає мишеня. ти зараз прибереш речі Лілі, які розкидав, а потім займешся наведенням порядку у своїй кімнаті. І не зволікай, бо друзі в дитячому садку тебе не дочекаються. Тіму дуже хочеться якнайшвидше до друзів. Гаразд, я приберу Тім. Ходімо, Теді. І тільки Тім почав прибирати у своїй кімнаті, як він знайшов свою супермишу і купу іграшок. Мамо, Лілі, супермиша знайшлася, тім, розмахуючи іграшкою, прибіг на кухню. Бачиш, як добре, усміхається мама. Лілі, вибач, що я подумав, ніби це ти її взяла, що влаштував тарарам у твоїй кімнаті. Я більше так не буду, каже мишеня Тім і простягає сестричці лапку. Мир? Мир. Лілі стискає його лапкою і сміється. От і прекрасно, каже мама. Молодці, що помирилися, а тепер у дитячий садок. У дитячому садку тім намалював нову картинку для тата червону пожежну машину. Татові точно сподобається, думає тім. Друзі кличуть його бавитися. Зараз тільки приберу фарби, відповідає Тім. Він акуратно виливає воду з баночки в раковину, миє її і ставить на полицю. Пензлики і фарби він кладе в ящик, а малюнок вішає сохнути. Ось тепер можна і бавитися. Тім утікає, а решта дітей його наздоганяє. Тут місця багато, можна грати у доганялки. Сьогодні хороший день. Вирішує тім. А як ти думаєш, чому?